Четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії. Бойові дії тривають. Українські захисники стримують навалу ворога і продовжують наступати для звільнення територій. Росія втратила понад мільйон особового складу. Втім, попри значні цифри втрат серед окупантів, з української сторони теж існує потреба у поповненні резервів. Процес мобілізації в Україні відбувається відповідно до планів, які затвердили Генеральний штаб і командування Збройних сил України. Львівщина утримує позиції у всеукраїнському рейтингу.
Процес мобілізації йде. Сказати, що він йде дуже активно, ні. Тому що в силу об'єктивних причин четвертий рік війни явно не йде так, як йшло раніше. Але тим не менше, позицію Львівська область тримає. Я не скажу, що ми вперші, ні. Не скажу однозначно, що ми крайні, ні. Ми тримаємося в верхній частині рейтингу, скажімо таким чином.
Гостра тема, пов'язана із мобілізацією, яку активно обговорюють у мережі, це так звана бусифікація. Військовий адвокат пояснює, що насправді є умовно 5 законних підстав примусово доставити порушників у відділення ТЦК та СП. Тож більшість відео, які активно ширяться в мережі, часто потребують додаткового пояснення.
Коли людину можуть доставити в ТЦК на вулиці? 5 підстав. Перше, коли людина перебуває в розшуку. Ну, на сьогодні в нас в розшуку, на жаль, перебуває багато людей. Друге, коли особа вчинила адміністративне правопорушення. Тобто, що стосується неявки по повістці, не повідомила про зміну персональних даних, змінила місце проживання, народилися діти, закінчила заклад освіти, не повідомила цієї інформації, не пройшла ВЛК, відмовилася від проходження ВЛК і так далі. Третє, коли в особи відсутній військово-обліковий документ. І тут увага, на третьому році війни ми завжди кажемо, люди, ну ви ж вже маєте мати військово-обліковий документ. Я не кажу навіть в паперовій формі з печаткою і з фотографією, хоча б в електронній формі, який можна згенерувати через систему, через застосунок Резерв Плюс. Наступне, четверте, коли в особи інформація в його документах відрізняється від оберегу, тобто від системи. І п'яте, що стосується, коли особа відмовляється від вручення повістки. Ну, це вже кінцевий етап, коли в тебе всі чотири попередні окей. Ось, тому, якщо подивитися на тверезу голову, на холодний розум, на ситуацію, яка відбувається на вулиці, ну, то я би був дуже обережний в сфері, власне, в питанні бусифікації, чи наскільки там є, власне, така груба незаконність сторони, наприклад, військовослужбовців ТЦК та СП.
Щомісяця обласні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки публікують інфографіку про кількість зафіксованих порушень з боку представників ТЦК та СП та кількість службових розслідувань.
Що стосується Львівської області, ми бачимо, чи є порушення, так є. Але чи вони настільки критичні, щоб формувати емоційну складову і формувати безпосередньо, скажімо так, взагалі ставити під питання мобілізації, однозначно ні. Тому Маємо розуміти три речі. Перше, це є теж інформаційна війна, яку наш ворог пробує використати. Друге питання – людський фактор присутній завжди. Третє питання – який інцидент, який виходить за межі розумного і здорового глузду, правоохоронці розслідують. І не просто розслідують, а є прецеденти і притягнення до відповідальності, і порушення кримінальних проваджень, для прикладу, навіть стосовно працівників ТЦК, чи порушення кримінальних проваджень по відношенню до осіб, які вчинили, скажімо так, грубі дії по відношенню до працівників ТЦК.
Водночас військовий адвокат розповідає про запити, з якими найчастіше звертаються військовозобов'язані.
З чим найчастіше звертається одна частина цивільних людей, це стосується в першу чергу відстрочок, це стосується бронювання, це стосується питань бізнесу, який має право на отримання відповідної критичності для свого підприємства. Після того здійснення процедури бронювання своїх працівників. Крім того, все, що стосується оформлення відстрочок, то тут є дуже багато нюансів, бо є різні підстави для відстрочок.
Досить часто військовозобов'язані з правом на відстрочку, як от батьки трьох дітей, не приходять до ТЦК для її оформлення. Це призводить до розшуку, доставки в ТЦК та СП і штрафів. Керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації радить діяти без очікування тиску.
Ті, хто має законні права для відстрочки, нема потреби, щоб вас безпосередньо затримувала поліція. Потрібно просто прийти в відповідний ТЦК, оформити ту відстрочку і собі спокійно жити далі, користуючись цією відстрочкою. Бо невиконання таких вимог, воно щонайменше для людей спричиняє штраф адміністративний, а він є великий, до 17 тисяч гривень.
Ще один важливий аспект – безпека ТЦК та СП. Робота центрів змінилася через безпекові ризики. Попри чисельну кількість послуг, які можна отримати в цифровому форматі, повністю перейти на електронний варіант роботи неможливо.
Процес мобілізації не передбачає тільки цифрового варіанту, так? Тому завжди є складова фізичного спілкування і завжди є складова електронних речей. Але в світлі цього питання скажу три речі. Перше, робота ТЦК змінилася у зв'язку з безпековими характеристиками, раз. Друге, подякуємо всім Збройним силам, зокрема засобам протиповітряної оборони, які працюють і забезпечують неураження об'єктів. І третє питання, велике дякую нашим усім правоохоронних органам, в тому числі і контррозвідувальним, які дуже активно працюють саме над, в тому числі і безпосередньо тим напрямком.
Проходження ВЛК, оновлення військово-облікових даних, оформлення відстрочок допоможуть уникнути штрафів і конфліктів. Експерти закликають не вестись на провокації та не підігравати ворогу, який всіляко намагається дискредитувати мобілізаційний процес. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал НТА.